Доброго дня, діти! Сьогодні я розповім вам про наших чудових друзів, свійських тварин. Свійські тварини дуже важливі, адже вони допомагають людям у багатьох справах, дарують нам теплі речі, смачні продукти і завжди радують своєю присутністю. Корова велика з лагідними очима та довгими віями. Вона любить гуляти по полю і їсти траву. Корова дає нам молочко, з якого ми можемо зробити йогурт, сир, масло і багато інших продуктів. Кінь – сильна і красива тварина з красивою гривою. Вони завжди раді пограти з нами і дуже віддані друзям, людям. Колись коні допомагали людям обробляти землю, перевозити речі і навіть були вірними супутниками у подорожах. Ще у нас є вівці і кози. Вівці корисні хустою, пухнастою шерстю, з якої ми робимо теплі светри та шарфики. А кози, як і корови, дають нам молоко, з якого можна робити різні смачні продукти. І, звісно ж, свинка. Вона весело хрюкає та любить гратися у грязюці. Свинки дуже розумні, і вони також дарують нам смачну їжу. Свійські тварини – наші друзі, і ми повинні любити їх і дбати про них, адже вони роблять наше життя кращим і теплішим. До побачення!